Всім добрий ранок, всім привіт, доброго ранку і гарного всім дня. Починаємо день з водички. Підігріла добре водичку і буду пити. Сьогодні в нас п'ятнадцяте травня. Який день сьогодні у нас? Четвер. Може, сьогодні щось уже відбудеться у нас. Може, щось підпишуть. Хоч якусь мирову чи що-небудь. Хоча не віриться. Їхній не поїхав. Не знаю я. Наш президент поїхав. Ой. Так, буду переодягатись і щось готувати. Так, дівчатка, уже без десяти одинадцять. У мене сніданок переходить в обід. Приходила Наталка, сиділи, говорили. Так, значить, що я зараз собі приготую? Приготую я собі шаурму. Правильно, да? Так, важу в мене лавашик, ви бачили, як я готувала. Зважу. п'ятдесят дві грами. Наче малуватий, а ну такий якийсь. Хай не замотається, да? п'ятдесят дві грами. Хватить мені. Лавашик я робила із цільнозернового борошна. Хто зі мною, той бачив. Може, мені два? А ну ще один. Бо я не наїмся. п'ятдесят дві грами. Що це так? Два. Два лавашика сто шість грамів. Нормально. А ну ці два.
Так само. Все. Буде два лавашика в мене. Вони маленькі. п'ятдесят два грами. А вже обід. Так, буду робити. Так. Я вже все підготувала, щоб швиденько вас не затримувати довго. Ну, ось так, два штучки. О. Так, з'єднала. Тепер я підготувала м'яско куряче, стегно обрізала та й порізала на шматочки. Так, ну що, трішки чимось помастить, да? Трішки ось в мене є томатик. Тут геть капелечка. Капелечка. Що було в холодильнику, те й, те й кладу. Томатик можна. У мене грецький йогурт десятивідсотковий. чотириста тридцять п'ять, так. п'ятнадцять грамів йогурта десять відсотків. Хватить поки. Тепер м'яско у мене стегно, вісімдесят дві грами я важила. Нормально. Так. Сіль, бо я не солила. Так, сіль. Так, тепер гірчичку. Та трішки геть тут. Грамки дві. Дві-три. До м'яска, да?
Так, тепер, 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 тепер сир. Сир я важила тридцять п'ять грамів. Ну, спробую порахувати кілокалорії, ну, не хочеться мені. Я не можу ще закачати отой сіт тридцять, ви мені писали. Не можу, тому що там треба його купувати. А навіщо я буду купувати ще його? Платить гроші. Ну, ось так приблизно зробити. Що це? Така точність потрібна, чи що? Там треба платити гроші. Я заходила. Ви мені писали, я заходила. Так, ще беру. Так, тут було дев'ятнадцять, да? десять. Ще дев'ять грамів йогурта. Так. Вмикнуть. Включить пательню. Хай гріється. Так. І далі. І далі. Кладемо ми салат. Салат я рахувати не буду тут. Ось так зверху покладу. Тут зелень, петрушки, кропчику, цибульки, капуста молода. Ось так, так. Теж підсолить. Отак трішечки.
І ще покладу триста вісімдесят п'ять. Ще вісім грамів поклала я. І вийшло рівно тридцять грамів у мене йогурту. десятивідсоткового. Може, хто рахує, рахуйте, дівчата. Я попробую. Не получиться, то не буду. Не буду рахувати. Так, ще взяла я сімдесят один. Так. Ще взяла я шість грамів. Вийшло тридцять шість грамів, так? Так, все. Закручую лавашик. По бокам получиться у мене. Не знаю. Ну, ось так, якось так. О, раз. О, красота. Зараз пательня нагріється і буду класти на пательню. Ось така в мене вийшла шаурмичка. Зараз нагріється сковорідка і буду класти. Ні в одну сковорідку не входить моя шаурма, буду пекти в духовці. Вже включила і більшу сковорідку поставила, і меншу. Ну, коротше, так, Сережа приїхав. Був у лікарні. Hello. Прошу.
Ти тут, да, я дзвоню, щоб відкрила ворота.
А, я знімаю.
Ага.
Я знімаю. Коли знімаю, воно ж не кладу на деко. Хотіла ж у сковорідки піджарити. Не влізло ні в одну сковорідку. Так, зважимо. Всього скільки, да? Так, триста сорок шість грамів вийшла шаурма. Нормально. Снідати я буду вже одинадцята двадцять п'ять. Оце так. Зараз зробила цикорій, додам молочко і буду снідати.
Молочко домашнє в мене. Та трішки, щоб не таке. Щоб не таке не агресивне було. Серединка підпеклась. А зараз буду смакувати. Дівчатка, вкуснятина неймовірна. Дуже смачно. М-м-м. Цикорій тільки з молоком. Тут нічого в мене не висить. Бо буває, другий раз дивишся, щось висить на, на лиці. Я ж погано вже бачу. Тільки в окулярах треба. Якось треба приловчитися, щоб на сковорідці, щоб не сильно запікати. Але смачно. Приємно, коли знаєш, що воно і, і поживно, і корисно, і смачно. Давайте, дівчатка, всім смачного, не буду вже далі перед вами жувати. Комусь подобається, комусь не подобається. Робіть. А я буду далі снідати. Ще скажу, записала поки по пам'яті по живій, скільки всього. Лаваша сто грам, м'ясо куряче, бедро вісімдесят грамів, сир тридцять п'ять грамів моцарелла і йогурт тридцять грамів. Капусту я не рахую. Все, можете підраховувати. Так, зараз спробую підрахувати. Значить, і всього в мене вийшов, вийшла шаурма триста п'ятдесят грамів. сто вісімдесят і тридцять п'ять, двісті п'ятнадцять, двісті сорок п'ять грамів. Це у мене шаурма і сто грамів капусти. Салат. Так, зараз треба мені телефон. Так, дівчатка, пересчитала я свої калорії. Приблизно вийшло чотириста п'ятдесят калорій, тому що там лаваша цільнозернового немає. І взагалі я рахувати нічого не буду. Купувати я не хочу ті всякі приложення. Додатки купувати я не хочу. І, і взагалі. І взагалі це винос мозку. Все, дівчатка.
Давайте. Іду вам поставлю відео. До включення. Сьогодні ще тільки день розпочався.